Здебільшого горить суха рослинність, сміття або чагарники. Причиною є людський фактор. Громадяни розповсюджений міф використовують, що після того, як спалена суха рослинність, краще буде пророзростати зелена трава, але це все навсього міф, оскільки просто на спаленій землі зелена рослинність видається більш контрастною і тому виникає така, таке хибне уявлення.
Багато господарів думають, що тим, що вони пускають пал, вони удобряють землю. Насправді це дуже хибна думка, тому що згорає в першу чергу верхній шар ґрунту, гумус, це органіка, це якраз най-, найбільш родючий шар. І залишається попіл, який, звичайно, має властивості підживлення, але все-таки мінеральна підкормка ґрунту, вона не дає такого ефекту, як органіка.
Можна компостувати, можна робити мульчу, тобто подрібнювати якісь дрібні гілки, чагарники і в подальшому підсипати для дерев, можна вивозити на полігони.